Ну, звичайно, що він буде все заперечувати. Він був в Брюховицькому лісі, він там переховував свої речі. Звичайно, що він буде заперечувати, що він в різних містах замовляв собі одяг. Він все буде заперечувати. Я хочу, щоб він пройшов детектор брехні.
А що скажіть, чи пропонували десь відразу пройти поліграф?
Цього я не знаю. Але він може це зробити прямо зараз. Ви можете його запитати, що він робив 17 липня, коли гуляв по вулиці Масарика і не встиг вбити маму. Запитайте його. Запитайте його, як він тікав до гори по Малоголосківській. Запитайте.
Ви спочатку докажіть, що це він.
Пані Софія,
Вас питають? Ні. Тому закрийте свій рот.
І вас теж не питають. Свій рот теж закрила.
пані Софія, але досудове розслідування вже завершено. Яка тоді необхідність проводити ну, детектор брехні?
Нехай пройде, нехай скаже правду. Якщо він вважає себе невинним, то чому він боїться проходити детектор брехні? Нехай все зробить.
Тобто